Ось так от з нами на зв'язку про це, зокрема, і поговоримо Марія Іонова, народна депутатка, Європейська солідарність. Пані Марія, вечір добрий.
Добрий вечір.
У вас, певно, не вечір, судячи з прапора Америки за спиною.
Ну, майже вечір, да, але просто я завагалася за те, щоб сказати добрий, тому що, якщо чесно, побачивши ваші кадри, наш легендарний літак «Мрія», звичайно, кожен раз замислюєшся на які жахливі наслідки і які росіяни злочини роблять на нашій землі. Але саме найгірше, дійсно, це смерті наших цивільних дітей, наших військових.
Нічого, мрію відбудуємо за рахунок Росії. До речі, якраз про відбудову, про репарації. Скажіть, будь ласка, чи в принципі ми підготувалися вже до того, як це робити? Можливо, треба якісь законодавчі ініціативи в Україні, аби ці кошти надходили потім. Є різні ідеї, як це робити.
Ну, дозвольте пояснити, чому в мене два прапора позаду, тому що ми завершуємо візит парламентської делегації до Сполучених Штатів на чолі делегації Леся Забуранна, і ми тут двопартійна така делегація. І ми так само мали зустрічі як на високому рівні в Америці, так і в Канаді. І перше те, що ми говорили, що нам потрібна зброя, і це важливо захистити нам своє небо. Тобто те, що якщо вони можуть закрити небо, то тоді забезпечити нам безпеку нашого неба, щоб ми могли провадити і гуманітарні коридори, і, звичайно, розблокувати ті міста, які зараз в такому оточенні. Це і Чернігів, і Маріуполь, і Мелітополь, і весь наш, і північна частина, і південна частина, і це те, що було на порядку денному. І так само, повертаючись до вашого питання, звичайно, ми говорили про фінансову допомогу. Фінансову допомогу зараз вже ще вчора, Україні, і далі вже те, що допомога у відбудові. А те, що стосується законопроекту, звичайно, ми про це, наприклад, говоримо нашим партнерам, ті активи, які вони заморожують Російської Федерації в своїх країнах. Але такий перший крок маємо зробити ми.
Я, наскільки розумію, ви також в Канаді перебували, тобто це така поїздка Північною Америкою. Чи почули якісь гарантії від канадських, від американських також посадовців? Тобто, чи вони вже якось прописують свої бюджети наступні, чи надсилаємо ми прохання пропозицій свої, яку підтримку ми б хотіли отримати?
Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то <clears throat> ми говорили, що ми вдячні, ми всім говоримо, що ми дійсно дуже вдячні всім тим партнерам, які нам зараз допомагають, але цього недостатньо. І далі по пунктам те, що стосується як зброї, так і фінансової складової, так і по санкціям. Тому що по санкціям, на жаль, не в повній мірі зроблена робота. І так само країни Північної Америки, вони мають показати приклад і країнам Європейського Союзу, і так само такі мати, знаєте, узгодження, координацію по санкціям. А в Канаді ми якраз попали 7 квітня, там зараз триває такий бюджетний процес, буде прийматися бюджет. Я думаю, що якраз ми вчасно відвідали, провели зустрічі на високому рівні від прем'єр-міністра, міністерка фінансів, міністр розвитку і міністр закордонних справ. Тобто все те, що стосується наших запитів, були отримані. Так як ми вже чуємо такий фідбек, що дійсно дуже важливо, що от говорити, знаєте, не по Зуму, як там у нас комітети <laughs> відбувалися онлайн, що не є якби важливо тримати спілкування, але так само дуже важливо приїжджати і особисто переконувати. Я вам відверто скажу, ми всі дуже так страждали, те, що ми змушені були залишити Україну серцем, але розумом розуміємо, що дипломатичний фронт так само маємо посилювати. Ви знаєте, що всі парламентарі працюють зараз, переважна більшість парламентарів, які спілкуються різними іноземними мовами, намагаються максимально особливо змінити і публічну думку. Ми, там, якщо ми говоримо про нашу команду, ми знаємо, що у керівника фракції всі ще там багато дуже інтерв'ю кожен день, так само ми стараємось і ми бачимо просто, наскільки публічна думка, вона є дуже важливою саме і для урядів цих країн. І тому, знаєте, між зустрічами ми намагалися просто не пропустити жодного медіа доступу і так само коментувати, записуватись, чи це зранку, чи це вночі. Ну, от зараз, наприклад, субота, але ми вже з 2-ї години працюємо на зустрічах, і так само завтра з 9-ї у нас інтерв'ю. І те ще зустріч, далі вже ввечері будемо добиратися до нашої рідної країни.
Дякую, Марія Іонова, народна депутатка «Європейська солідарність» з новинами з-за океану, Сполучених Штатів та
Дякую.